Ну, я думаю, що е, з- дійсно е, ця гра сподобалась вболівальникам, це перш за все. І вона і сподобалась і тренерському складу, і я думаю, всім тим, що, м, мабуть, дуже важливо те, що хлопці почули нас, е, те, те, що настрій е, да, на гру, е, максимальна концентрація і, е, скажімо так, е, дати супернику той темп, який е, буде, е, да, да- дасть можливість нам володіти грою і, е, в принципі, результатом, те, що і вийшло. Тому ми дуже задоволені хлопцями, ми, ми е, добились від, від них це і, е, в принципі, матч для нас вже в першому тайму був е, досить комфортним е, за, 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 за рахунок того, що ми мали е, дуже класну мотивацію на матч, е, ду- е, була дисципліна, і саме головне це коли ми е, зіграли практично на помилках суперника, де ми, е, коли губили м'ячі, ми, ми тут же вступали, да, в відбір і відбирали ці, ці м'ячі, і воно так і вийшло. Да, ті голи, які прийшли до нас е, якраз після наших, е, да, скажімо так, контрпресингу нашого.